Так от тепер, коли ви знаєте, як влаштовані ці книги, я вам покажу, як можна з ними працювати із картами по тих запитаннях, які мені поставили люди з аромапсихології. Звичайно, всю методику я вам зараз не розкажу в прямому ефірі. Ми для того будемо рік з вами займатися, з тими, хто захоче в групі, осваювати різні-різні ситуації. Ну, приблизно я вам зараз покажу. Запитання. Весна – час оновлення, очищення і відродження. Підкажіть, які ефірні олії варто використовувати саме в цей час? Дивіться, якщо б у людини, наприклад, були знання і навички з цієї методики. От вона ставить: весна – час оновлення. Які ефірні олії варто саме мені використати в цей час? Тому що, ну, ми всі різні. Це можна такі узагальнення сказати: о, весна, значить робимо що? Антипаразитарку. Антипаразитарку робимо, чистимось фізично, ментально, емоційно, психологічно, скидаємо зайву вагу, робимо детокс, готуємося до літа. Позбуваємося целюліта, омолоджуємо личко. Да? Ну, це банально так. От. А можливо, хтось антипаразитарку взимку пройшов, а хтось може восени. Це ж не обов'язково узагальнювати так. Це може бути. Але якби людина собі поставила запитання, наприклад, так, вона би могла повзаємодіяти з цими картами і запитати, а що саме для мене? Візьмемо умовно, да? Що треба зробити антипаразитарку. Але вона буває дійсно фізична, ментальна, емоційна, психологічна і енергетична. І кожна з них – це зовсім інша історія. Якщо я можу вам сказати, ну, наприклад, для фізичної, там, де нам треба почистити з фізичного тіла паразитиків, ну, класично, кмин, фенхель, тим'ян, гвоздичка, наприклад, да? Класика жанру. Екстракт кісточок грейпфрута, ну куди ж без нього, хоча це і не ефірна олійка. Ну і там інші препарати, це простіше всього. Які ефірні олії налагоджують роботу кишково-шлункового тракту і позбуваються черв'яків. А що робити, якщо ментальні установки такі, паразитичні для людини, які не дають їй рухатися? І весна не весна, можна чиститися, але чомусь нікуди не приходити і нікуди не рухатися. А якщо, наприклад, людина хоче кардинально змінити своє життя, очистити старі прив'язки, старі програми, старі установки, для того, щоб в життя притягнути щось новеньке, щось свіженьке. Це ж також очищення і детокс. І от дивіться, далі є таке запитання. Мені людина пише, мені не подобається аромат ефірної олії ялівцю. Знаю, що олія дуже корисна, але вдихаючи цей аромат, відчуваю внутрішній протест. Про що це може свідчити? Дивіться, багатьом знайомо. В кого є книжка чи карти, можете знайти і роздивитися цю карту. Про що це може свідчити? А людина хоче зробити очистку свого життя, а внутрішній протест. І тут багато з чим можна розбиратися. З якими програмами.
Ефірна олія правди – одна з функцій, яка дозволяє людині називати речі своїми іменами. Не брехати собі, не брехати іншому, ідентифікувати свої проблеми, джерела своїх проблем, свої затики, свої страхи і назвати речі своїми іменами. У нас же всі брешуть навколо, всі брешуть, все, світ побудований на брехні, просякнутий буквально до мозга кістки цією брехнею. Скрізь брехня, скрізь, скрізь, буквально. І дуже важко назвати речі своїми іменами. Позбутися всього, тут є символи зашифровані. Для того, щоб от дехто дивиться на цю карту і каже, так це ж світло в кінці тунелю. А дехто дивиться і каже, а в мене давно вікна не миті. Розумієте? Кожного своє сприйняття. А хтось каже, я давно не вдівала червоні сукні. Я заборонила собі вдівати червоні сукні. А вони в мене є, у мене аж 4 штуки, наприклад. А у когось розбите серце. А хтось в негативному оточенні. Людина протест всередині, вона не хоче насправді, вона не готова позбуватися те, що їй заважає. В неї є страх, а що я буду далі робити? А раптом проявиться не те, що я собі уявляла, а раптом мені прийдеться попрощатися не з тим, що я собі уявляла. Чи людина готова? То в такому випадку, наприклад, відкривається книжечка, оцей посібник, на сторіночці, де описується саме ефірна олія ялівцю. Людина читає його властивості і прикладає на себе, що в неї є, чого нема, що відноситься до неї, що не відноситься, що їй подобається, йде на душу, що не йде на душу. Відповідає на 20-30 запитань. Письмово, детально, не уникаючи, чесно відповідаючи на ці запитання. І прочитати підказку карти, що ж ця карта з енергетикою ялівцю їй говорить. Де їй там є підказка? А, наприклад, не спрацьовує це. От все одно, бувають такі люди, ховаються, кажуть, а я не можу на це запитання відповісти, а я не... А от уникає, от ламає мене. Тоді можна ще попрацювати. Карта, яка проявляє непроявлене. Перед тим, як назвати речі своїми іменами, їх треба ідентифікувати, освітити і виявити в своєму житті. Бо поки ти його не бачиш, ти не можеш його називати і знати, що воно в тобі є. То, можливо, треба підійти до цього не через це, не зразу починати, а можливо, через це, а можливо, попрацювати своїми власними кордонами, щоб зрозуміти, хто ти, куди ти йдеш і який твій світ. І ти живеш взагалі по своїх законах і правилах, чи по законах інших людей.
А можливо, розібратися зі своїми страхами і ілюзіями? А можливо, розібратися, хто ти є, звідки прийшов, і що ти є таке? І з кожною цією картою можна працювати місяцями. Місяцями. Відкривати і читати, співставляти, слухати себе, промалювати кожну ефірну олію, промалювати свої відчуття. Розумієте, чим ми будемо займатися з вами цілий рік? І чому в нас року нам навіть не вистачить, щоб це все пройти? Тобто у кожного буде своє, і ми будемо шукати шляхи для кожної людини, бо немає однаково для всіх. Мурашки по тілу. Ну от, пробую пояснити. Це не моя методика, мною придумана. Вперше в житті <laughs> мене поставили в позу зю і сказали, ти мусиш це зробити. Мусиш це зробити. Це, ну, якщо ще ці були мої, так, ладно, я описувала свою практику, то це продукт, який прийшов з космоса. <laughs> Ну, мабуть, я не знаю. Ну, треба було, мабуть. Ну, треба було, мабуть. Боженька ж нас не залишає, все одно дали нам інструменти і дали багато чого, щоб нас підтримати. Щоб нас підтримати. Знайшли людину, яка ніколи в житті не малювала, крім уроків малювання в радянській школі. Ну, це можна витримати? Це можна витримати, скажіть? Ну, в книжці я більш-менш описала, як це відбувалося, це абсолютна містика. І мені в 50 з лишнім років, ну серйозно. Це так дивно для мене, це так незвично для мене. Але я справилась. От. І тому буду вам допомагати, бо такого інструмента справді немає. І стикнулася з тим, що, бачите, багато людей, хто, ну, все є нібито і читає, а затик сидить всередині людина, не може сама собі чесно відповісти. Їй треба хтось. А до кого ти? Ну серйозно, ну, я, звісно, рада була б, якби людина приходила до мене там по кожному маслу на консультацію. Ну, це важко, це не кожному дається. А в групі в нас буде таке підтримуючий простір, і ви будете ділитися рівно тим, скільки захочете, вам буде комфортно, але ви зможете послухати когось іншого. Або послухати мене. Бо мені ж, ну, буде простіше сказати по якійсь певній ситуації, по певних енергіях, по певних якихось проблемах, підказках, да, ніж, ну, от зараз вам розказати цілу науку. І це в кожного свій буде шлях. Ніякого, мені що подобається, ніякого узагальнення немає. Тобто, дивіться, я до війни проводила дуже багато цих таких занять групових сеансів арома-арт-терапії, а ще перед тим звукоарома-арт-терапії. Я так мрію, щоб це повернулося, щоб можна було приїхати дівчатам на варгані зіграти, або на глюкофоні, або там ще щось таке от придумати. Ну, наразі ні. То дивіться, ми працювали, наприклад, я могла дати одну олійку працювати 30 людям, 35, по-моєму, людям було найбільше в одному просторі. І не було двох подібних малюнків. Не було двох подібних малюнків. Кожен малював щось своє. Олійка одна та сама, стандарт один і той самий. А сприймають люди абсолютно по-іншому.
Аромат сприймають, інші асоціації, інші картинки, інші програми піднімаються, травми піднімаються. Стільки всього цікавого, стільки цікавого було, що, ну, що вам сказати? От один був цікавий приклад в мене такий, от, щоб вам навіть і був таке заняття в мене, і багато людей, кілька десятків людей було. І ми так рандомно виймали ще до цієї методики, не було ще цієї колоди, це ще до війни. І рандомно виймали якусь там, ну, олійку чи карту, там, картинку з написом. Вважалося, що от що з простору прийшло, над чим треба попрацювати саме цим людям, хто зібрався в цьому місті в цей час. І от хай така прийде. І витягнули ми олійку пачулі. Ну, а хто знає, пачулі – це друга чакра, це і самоідентифікація себе сексуальна, і сексуальні стосунки з іншою статтю, це про ізобілія, це про добробут, це про матеріальне. Багато-багато цікавого такого про пачулі. Ну, але, зокрема, для жінок це відношення до чоловіків і відношення, власне, і сприйняття себе і своєї сексуальності. І в цій великій групі було дві в мене лесбіянки. Одна лесбіянка, якби, ну, чиста така, хоча в неї були діти, але, ну, от вона більш така, ну, от лесбіянка і все, що називається. А друга її партнерка, але вона позиціонувала себе як бісексуалка. <laughs> Цікаво, да? І випадає нам же ефірна олійка, яка говорить про сексуальну самоідентифікацію, зокрема, і сексуальну реалізацію, і взаємини з протилежною статтю. І що ви думаєте? 30 з чимось жінок, то та, яка позиціонувала себе повністю лесбіянкою, вона нюхнула цю олійку, а я на таких блотерах, як оце, знаєте, кусочок картончика такий, як в парфумерних магазинчиках роздаються аромати. Ну і кожен же так, ми ж не можемо там роздати 35 баночок, тому крапелька на блотер, і от людина собі працює, але ж все одно навколо цей аромат стоїть. Техніка ж безпеки і перенасичення теж не можна. І вона як нюхнула цей аромат, і вона сказала, я в цьому участь приймати не буду. Розвернулася, відповзла десь там в куточку, лягла на карімат, це був такий йоговська в нас тусовка, і лежала, не повернувшись, взагалі спиною відвернулася до цього аромату і до всього. І її штарманула так, що вона сказала, нічого, не буду це робити. А та, яка бісексуалка, в якій все-таки частина жінки була, ну, та вирішила все-таки прийняти участь і малювати, но намалювала вона там <laughs> всіх драконів внутрішніх, які тільки в неї були, як в неї дуже специфічні були малюнки. А решта дівчат з нормальною сексуальною ідентифікацією, ну, власне, малювали те, що притаманно жінці, і там, ну, кожна щось своє, звичайно, своя якась історія, своя асоціація, но на них цей аромат, ну, діяв зовсім інакше. Розумієте, це був дуже цікавий досвід, такий, думаю, опа, опа, виявляється. Такий внутрішній протест зразу, такий прям агресія всередині піднялася.
Розумієте? І от тобі показник, а ти щира в своєму сприйнятті себе. Ну, тобто твоя сексуальна орієнтація – це твоє особисте інтимне діло, нам взагалі немає, да, до того якби, справи. Ти сама з собою в гармонії, чи ти сама себе обманюєш? А ще так цікаво, що в неї, вона була замужем, ця жінка, в неї два сина. І от вона на якомусь етапі поміняла, так заявила про свою орієнтацію. І дивно, але один з синів в неї закінчив життя самогубством. Десь дуже юний, дуже юний, щось там, 16 чи 17 років. Я не знаю, який зв'язок, але спостерігати за цим дуже цікаво. Я бачила саме на прикладі олійки, яка, ну, от, допомагає з цією самоідентифікацією. Є дуже багато жінок, які фу-фу-фу-фу-фу на те масло пачулі, які нормальні, які з нормальною орієнтацією, які... А всередині не сприймає себе, не приймає або травма в стосунках з чоловіками, або травма по відношенні до сприйняття себе. Ну, от будемо зцілювати ці ваші травми. От будемо цілий рік займатися і потрошку-потрошку зцілювати. Я попереджаю вас, що через рік ви точно не будете такими, якими прийдете. Але це все буде дуже екологічно, дуже м'яко і дуже, ну, має бути комфортно для вас. Ну, будуть соплі, будуть сльози трошки, буде, можливо, якийсь там дискомфорт всередині. Ну, не без того, щоб народити дитину, треба трохи постраждати, правда? Ну, а тут будете народжувати нову себе.